Всім привіт, вітаю вас. Ось ми прибрали нашого кабана бракованого. І далі будемо зараз дивитись на сковородку, чи піде це м'ясце в їжу, чи не піде. Він такий і не великий, і не маленький. Йому 9 чи 10 місяців, я вже й не пам'ятаю, запуталась, коли ми його придбали. Зараз будемо розбирати.
Ага, парує.
Ми так старалися його чистили, чистили, надіємося, що все буде добре. А то тільки даремно його вимивали. І так, цей час настав. Зараз дізнаємось. Воня чи не воня. Я прийшла до літньої кухні. Взагалі в мене нюх хороший. Зараз побачимо. Ну, я так його нюхала, то не воняло. Зараз подивимось, як на сковорідці воно буде себе вести. Ну, кажуть, якщо воно має воняти, то воно зразу ж буде воняти, і тут не зможна стояти. Але ні, я вже все в руки взяла. Пахне. Смачно пахне, як свіжина. Зараз чоловіка позову.
Та дай Бог, слава Богу.
Ні, пахне. Дуже добре, а то м'ясо викидати не хотілося. Ой, я така довольна, що воно не воняє. Запаху немає. Пахне, ну, м'ясо як м'ясо. Кажуть, що воно б відразу ж воняло б, якби було щось не так. А так дуже задоволена, що не прийдеться <laughs> його нікуди дівати. Хоча я себе настроїла вже, що все, не буду з нього нічого робити. А тепер треба думати, куди його дівати, бо в морозилці місця немає. Прийшла я ось сьогодні до свинки. Це вже наступний день у нас, так як вчора було дуже багато роботи, я нічого не встигала. І м'ясо, і ще там була одна робота. То ось так, в наступному відео покажу вихід м'яса і сала з того кабанчика. Він був невеликий, але все ж таки буде що їсти. Знайшли ми в нього один сім'яник, і він був не в черевній порожнині і не там, де треба, посередині. Ви відео бачили, на задній ногі він там був прикріплений, і він такий був деформований. Я, правда, розрізала його, подивилась, чи то справді той сім'яник. Так, але він був деформований. Трошки такий длинненький, ну, напевно, тому що не був в тому місці, де треба. І в нього там трошки ще якась деформація була. Того в нього нічого не виходило. От таке нам впхнули.
Не то кабан, не то свиня, так що, якщо будете вибирати собі для розведення кабанчика, дивіться, щупайте, щоб все було на місці, а не так вас обманули, як нас. Але добре, що м'ясо не воняє кнурятиною і все добре. А ця свинка одна, так як іншу ми вчора ввечері завезли, то кабанчика. Треба було знімати, але я ж кажу, було не до того. Скільки роботи. І за ногу ми її чіпляли, не хотіла вона йти. І так, і все-таки вирішили її в мішок такий великий і в багажник машину. Чоловік спочатку казав ні-ні, в машину не дозволить, бо буде все вонять. Але нормально. Вона там нічого не зробила, культурна дівчинка. І ми завезли. Також сиділа в багажнику з нею, тримала, бо там і лампочки, і колонки виходять. Чоловік сказав, або так, або ніяк. То сиділа, їхала, тримала її, щоб вона там нічого не зробила. Та недалеко, там в кінець нашої вулиці, то доправили. Післязавтра заберемо. Там кабанчик гарний, там видно, що кабан, то кабан, не то, що в нас. Ще багатенько я в коментарях зустрічаю, заведіть нормальних білих свиней і будете задоволені. Звичайно, білі свині є білі свині, там і м'яса більше, і сала більше, всього більше. Але наш вибір припав на цих свинок. Ці свинки, так, вони маленькі, але вони не так багато їдять. У нас одна свинка вранці їсть один черпачок корму, там літровий черпак, і ввечері вона той черпачок їсть, якщо сухим даємо. То вони і їдять небагато, і в нас великих свиней нема де тримати. І немає в нас свого зерна, щоб тримати великих білих свиней. Щоб вони привели маленьких поросяток і все, своє м'ясо є. Їх ото як кролів ріжеш, і в тебе завжди є м'ясо. Не треба тримати до 150 кілограм і потім не знати, що з тим м'ясом робити, чи тушонку, чи в морозилку. Наш вибір припав на це. Можливо, колись і візьмемо, але поки так. Нам подобаються ці свинки. Отакі в нас справи.
Тут в мене жир топиться. Зараз ще трошечки і буду починати потрошки переливати в банки. Процідити і буде.
Вихід м'яса і сала вже покажу в наступному відео, бо нічого, чесно, не встигаю. Всього найкращого. До побачення!